Відкриваємо таємниці чеських смаколиків. Хочете дізнатися, який десерт має право народжуватися лише в одному маленькому місті Чехії, а при цьому підкорив увесь світ? Знайомтеся, hořické trubičky. Тонкі, хрусткі вафельні трубочки, що тануть у роті. За цим солодким смаком стоїть дуже цікава легенда. Кажуть, понад 200 років тому, під час наполеонівських війн, у чеське містечко Hořice занесло поранених французьких солдатів. Місцеві допомогли їм видужати, а у подяку один із них, кажуть, сам кухар Наполеона, поділився рецептом улюблених ласощів імператора. Так у Чехії з'явилися трубічки – десерт, який готують тут безперервно уже 2 століття. Сьогодні їх випікають із різними начинками – кориця, шоколад, горіхи – кожен знайде свій смак. І щоб жодна корпорація не вкрала старовинний рецепт, місцеві майстри об'єдналися і домоглися захисту в Європейському Союзі. Тепер hořické trubičky під офіційною охороною. Виробляти їх мають право тільки тут, у самому Hořice та його околицях. Тож, якщо ще не куштували ці легендарні чеські солодощі, мерщій шукайте їх у місцевих супермаркетах.